У Кривому Розі не буде військового цвинтаря. Нові подробиці скандалу з меморіалом почесних поховань.
Вікторія Третяк, так вона взагалі, по-моєму, її голос був. Да, вона казала. Гавкають. Каже, будуть тут гавкать, отак до нас относяться, отак относяться до, до хлопчиків, які полягли.
Колишні військовополонені та їхні рідні підтримали акцію «Не мовчи, полон вбиває».
На жаль, ну, як на мене, замало народу. Ну, тому що я, наприклад, не розумію хлопців, які повернулися вже з полону, але ще не приходять на такі акції.
Битва за опалення. Коментар депутатки Криворізької міськради Наталі Шишки, яка друге скликання поспіль порушує проблематику теплопостачання міста.
Катриченко доповідає, ми півроку проводили там штаби, засідали двічі на тиждень, нам брехали. А ви що, не в місті живете? Ви що, на місяці живете? Ви що, не бачили, що місто стоїть все розрите? А якщо там розрито, значить там порив.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. п'ятдесят тисяч на пам'ятник, а замість меморіального комплексу – звичайний цвинтар з дорогим парканом. У Кривому Розі новий скандал навколо сектору почесних поховань. Про це розповіли родини загиблих. Начебто владці знову змінили свої плани, не чекатимуть кінця війни, аби ставити надгробки, зведуть огорожу, капличку та зроблять замощення площі. Подробиці непростої історії далі.
За отакий надгробок, от просто три дерев'яшечки, залізний палубок, там земля і камінчики. Мені виставили суму в двадцять дві з копійками. Тобто, ви розумієте, тільки за оце двадцять дві з копійками, а вони хочуть дати компенсацію п'ятдесят тисяч на гранітний пам'ятник.
Дар'я Петрик, дружина загиблого розвідника батальйону «Дніпро-один» Артема Петрика, стоячи біля його могили, розповідає, які ціни пропонує Криворізька ритуальна служба за тимчасовий надгробок.
Вартість зараз пам'ятника близько чотириста тисяч. Якщо, е, я знаю багато дружин в су-, в спільноті, да, де, де дружини полеглих героїв, а хто з дівчат роблять там в селі чи десь в іншому місті, всі пишуть середня вартість пам'ятника чотириста тисяч. Це той самий козацький хрест, плюс, наприклад, якась фотографія величка в повний зріст чи не в повний, і якесь облаштування.
Жінка каже, поховала чоловіка на військовому цвинтарі, аби він був серед побратимів, бо тут мав би бути єдиний стиль та відповідні заходи вшанування. Але побачила, що місцева влада не планує робити анонсований меморіал для військових.
Я могла його поховати біля бабусі і батька, ну і зробити той пам'ятник, який я хочу. Але ми вже перейшли, ну, прийняли рішення ховати тут, а виходить, що це знов чорт зна що, і компенсація це як собаці кістку. Ну, нате п'ятдесят тисяч і, і відійдіть від нас.
Є ем, Затверджений рішенням міського виконавчого комітету порядок надання грошової допомоги на встановлення надгробків.
А це вже збори родин загиблих. Депутатка міськради Наталя Шишка пояснює присутнім, у який спосіб виділяються кошти сім'ям полеглих бійців. Наприклад, минулоріч це була сума у сорок тисяч гривень і лише тим, хто не ховав на військовому меморіалі. Цьогоріч суму збільшили ще на десять тисяч і виділятимуть її тепер і родинам, чиї рідні поховані у секторі почесних поховань.
Це просто означає те, що вже кимось тим, хто реально ухвалює рішення в цьому місці, уже ухвалено політичне рішення чинити саме так.
Мешканці вважають, п'ятдесят тисяч сума на родину – рішення обумовлене ще й небажанням влади йти на поступки та проводити новий конкурс, аби замінити колір гранітних хрестів з червоного на білий або сірий, а ще переробляти головну скульптуру комплексу, яка також не подобається сім'ям загиблих. Саме тому на цвинтарі продовжують лити під неї і бетоновану основу.
Якісь родичі получать ці кошти, чи зроблять вони, чи не зроблять. І ми прийдемо через два роки, буде три могилки, а остальні поростуть, і буде усе отаке, як усе поряд у нас.
Родини, які зібралися сьогодні, проти виділення оцих коштів на будівництво пам'ятників самостійно, а виступають за те, щоб міська влада все-таки продовжила будівництво меморіалу. Родини ніколи не були проти меморіалу, родини навпаки вимагають будівництва меморіалу, тому що ми розуміємо, що це єдиний спосіб зберегти пам'ять про воїнів, які поховані на цьому кладовищі.
Нагадаємо, скандал на міському цвинтарі у секторі почесних поховань виник у липні дві тисячі двадцять четвертого року, коли місцева влада надумала звести там сучасний комплекс. Намалювали проект, обрали будматеріали та виконавців і все на свій розсуд. За підрахунками місцевих журналістів, завищивши вартість робіт аж у чотири рази. У дві тисячі двадцять третьому році навіть почали роботи, причому родинам загиблих про це аж нічого не повідомили, аж доки ті не влаштували скандал. І знову повертаємося до теми опалення Кривого Рогу. Воно відсутнє і досі мешканці гріють свої помешкання газом або електроприладами. І добре, що поки не вдарили морози, говорять криворіжці. Нагадаю, протяжність тепломереж міста приблизно сімсот дев'яносто два кілометри. Це умовно відстань від Дніпра до Івано-Франківська. Так от станом на дві тисячі одинадцятий рік сімдесят відсотків цієї мережі вважалося зношеною, а двадцять п'ять відсотків – аварійні. Проте у чому проблема зараз і через що відсутнє опалення, ми поговорили із єдиною опозиційною депутаткою Криворізької міської ради Наталею Шишкою.
Чи допомогли комунальні бригади з усієї України врятувати ситуацію з теплопостачанням?
Голів О С Б Б, які відповідальні за свої будинки, у них є розуміння чітке того, що бригади з усієї України поїхали, а проблема залишилася. Вони допомогли е, в авральному порядку е, там позамінювати шматки труб і технічно підключити тепло. Ну, але тепло у переважній більшості будинків так і не з'явилося, тому що його параметри неналежні на вводі в будинки. Система є настільки зношеною, що на нормативному тиску вона працювати не може. Не може. От. Тому це криворіжці щиро вдячні всім, хто, хто нам допомагав. І я особисто щиро вдячна, але це не вирішує проблему, тим більше не вирішує проблему системно, на перспективу.
Після аварійних тепломереж з ладу виходять котельні. Які шанси, що цю проблему у місті вирішать?
Було сорок сім зауважень Держенергонагляду до котлів теплоцентралі. Як міська влада, Держенергонагляд у тій, у, то, у тій комісії, да, яка, ну, робить висновок про готовність до опалювального сезону, ну, от представник Держенергонагляду це був незалежний там ні від місцевої влади, ні від Нафтогазу. сорок сім зауважень. Це не жарти. Місто стоїть все розрите. А якщо там розрито, значить там порив. А якщо його не заривають, значить його не усунули. А ви вже розказуєте, що опалювальний сезон. На цих купах ґрунту виритих вже дерева поросли. Бабусі на лавочках розуміли, що в них тепла не буде, бо вони сидять на лавочці і бачать, що в них розрито на вводі в будинок, і там геть труби відкинуті від будинку, їх вирізали, а інші не, не поклали. То ну, куди дивилася міська влада, що не бачила міська влада, як вона розглядала питання готовності міста до опалювального сезону і оголошувала про те, що ми починаємо першим в області опалювальний сезон. Вони що, не, не дивилися документи? сорок сім зауважень до, до котелень, наприклад, Держенергонагляду. Тобто їх фактично не можна було запускати. І ми це зараз бачимо. Ми це зараз бачимо, що то одна, то друга котельня виходять з ладу. Ну і з чим помогли нам е, ці бригади, які поз'єднували, е, ліквідували ці пориви в трубах, поставляли ці куски труб, поз'єднували ту мережу докупи, якщо генерації немає.
Ви постійно порушуєте комунальні питання на міських сесіях. Що зробити, аби у Кривому Розі з'явилося опалення?
Система теплозабезпечення Кривого Рогу критично зношена. Е, Фізично і морально застаріла. Всі законні способи і інструменти треба використовувати. А у громадян, які є споживачами житлово-комунальних послуг, вважають, як тільки один інструмент і є – це звернення до органів влади, які мають забезпечити надання цієї послуги. Я хочу сказати, що рік тому, коли також була катастрофічна ситуація з опаленням в Кривому Розі, і коли було також зірвано опалювальний сезон, то понад сто голів О С Б Б Кривого Рогу, в тому числі ті, що тут присутні, уже зверталися з цією проблемою до профільного міністерства, до НАК «Нафтогазу», до в Офіс президента. І вони, я знаю, що я постійно цікавилась, яка відповідь, яка відповідь, чи є відповідь. І втомилася цікавитися, тому що відповіді вони не отримали. Для того, щоб прийшла там з Міністерства розвитку громади території якась відписка про те, яку можна коротко переказати, що це ваші проблеми, е, ну, нічого не було. І це при тому, що це вже їм прийшлося виривати цю відповідь, дзвонити, казати, що тоді-то, тоді-то ми звернулись, у нас такий вхідний номер, дайте якусь відповідь. А від «Нафтогазу» жодної відповіді не було.
Поки вони в полоні, ми їх голос на волі. Щонеділі акції на підтримку військовополонених невтомно продовжують проводити криворіжці. До рідних тих, хто через війну потрапили у неволю, поступово приєднуються і колишні полонені. Разом зі своїми близькими приходять підтримати тих, хто продовжує чекати. Про це історії далі.
Не мовчи, стань голосом полонених та безвісті зниклих!
Кожної неділі проходить акція. Як є можливість з роботи взяти вихідний, то обов'язково йдемо на акцію.
Потрібно людям нагадувати постійно про те, що у нас є полонені, яких треба звільняти.
Я Віталій Сенченко, військовослужбовець е, частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. От, вже майже півроку, як повернувся з полону. От, сьогодні долучаємося до акції на підтримку наших полонених хлопців.
Я почуваюся не в своїй тарілці якось. Хочеться, ну, т- треба трошки змінювати обстановку, щось нове шукати, тому що, ну, важко. Мені зараз, ну, наче я вдома, наче вже повернувся от рідне місто, але ну важко мені. Коли повертався з полону, якби додому, то мені здавалося, що тут так само всі будуть цим прям жити і дихати. А по факту виявилося трошечки не так. Я все так само повер... ну, бажаю повернутися в стрій, стати до зброї. Взагалі в ідеалі хочу повернутися на фронт, але розумію, ну, от через цей час, який вже минув, розумію, що стан здоров'я поки що не дозволяє приймати безпосередню участь у бойових заходах.
Jestem z Polski i jestem mamą
Я хрещена мати Микити Шаульського і зараз тут з вами, бо хочу поділитися радістю. Наш Микита повернувся з полону.
prawie trzy lata, to osiemnastego.
Майже три роки ми не бачили нашого Микиту. вісімнадцятого травня хлопці з Азовсталі пішли у полон. І з того часу майже рік ми не знали, де він. Потім ми дізналися, що він у Горлівці, потім в Торезі. І зараз він вже з нами на своїй землі. В нашій родині сталася велика трагедія. Ми не знали, як про загибель молодшого брата та бабусі ми скажемо нашому Микиті. Після визволення з полону Микита дізнався про це з соцмереж. Він дуже тяжко переживає цю звістку, бо у полоні Микита вижив завдяки тому, що думав про брата та родину.
Мого сина обміняли тридцятого грудня двадцять четвертого року. Це якраз такий день для мене дуже був найважливіший, тому що тридцятого грудня у моєї донечки молодшої було день народження. Це другого квітня двадцять другого року мені подзвонили і сказали, що моя дитина в полоні.
Коли він вже вийшов з автобуса, я ж очима його виглядала, і він виходить, біля автобуса стоїть, і на мене вже дивиться, і в мене все, синочко, синочка, і все. І це я його плакала, вже обіймала, він до мене підійшов, да, так, і дуже-дуже міцно мене обійняв, і ми це стояли.
Єдине, що засмучує, що, е, на жаль, ну, як на мене, замало народу. Люди не розуміють, що ми за- живемо зараз тільки завдяки хлопцям, які на фронті.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо надихаючою фразою американського письменника Артура Хейлі із роману «Готель». Завжди є причини для виправдання бездіяльності і, як правило, досить вагомі. Саме тому так мало людей здатні відстоювати те, у що вірять вони чи вдають, що вірять. Тож найскоршої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.